Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Вовчанськ – це місто розколоте навпіл, майже стерте з обличчя землі ударами коригованих авіабомб. Але навіть попри це деякі політики намагаються і тут заробити собі рейтингів та пропіаритись. Зокрема, колишній недогенпрокурор Юрій Луценко розповідає, що головного волонтера країни не пустили у Вовчанськ. Йдеться саме про п'ятого екс-президента Петра Порошенка, який намагається пропіаритись будь-де та на будь-чому, але на цей раз не вдалося пропіаритись на військовій допомозі, адже його не пустили до зони бойових дій. Достоменно невідомо, чи то дійсно в нього було таке велике бажання поїхати у Вовчанськ, чи то черговий план накинутись на владу та розігнати нову зраду. За словами Луценка, Олексійович хотів доставити дрони українським захисникам. Піар на військовій техніці не вдався, але ж рейтингів то треба заробити. Тим більше, що сьогодні такий день, 20 травня, дата, коли мав би завершуватись президентський термін чинного президента України Володимира Зеленського. Тому порохоботи почали використовувати план Б – звинувачувати владу в тому, що нібито офіс президента перешкоджає роботі вельмишановного Петра Порошенка. Насправді, вислови Луценка звучать смішно, адже він, як колишній нібито військовий, мав би зрозуміти, що таке активна фаза бойових дій та як там зараз небезпечно. Наразі у Вовчанську російські літаки пускають від 2 до 3 бомб за раз, б'ють хаотично приватний сектор, багатоповерхові будинки. У Вовчанську бачимо, що уже певний час є сіра зона у північній частині міста. Там дуже багато різних точок перебування ворога та безпосередньо ударів по ньому наших сил оборони, які працюють і скидами, і артилерією. Противник лізе, намагається пробитися у глиб міста, закріпитися, вибудовувати свої позиції. Ситуація загалом дуже динамічна. За словами військових, майже уся північна частина Вовчанська у багатьох місцях перебуває у руїнах. Тому те, що Петра Порошенка не пустили у Вовчанськ, це звичайні правила та фактори безпеки, яких варто дотримуватись, а не забаганка влади. Якщо все ж Порошенко так хоче ближче до фронту, то нехай би брав зброю до рук та йшов би захищати нашу країну, адже складається таке враження, по словах його прихильників, що він сам один міг би зупинити ворога та відкинути окупантів десь аж за Білгород, як у фільмах про залізну людину. Якщо це дійсно так, то прапор йому в руки. Це тільки плюс був би для країни, адже на фронті не буває лишніх рук. Але всі ці висловлювання про начебто зраду та недопуск у місто – це черговий піар порохоботів, які всіма силами намагаються підняти гетьману рейтинги, котрі вже і так приблизно рівні нулю.
Адже політика, піар та боротьба за владу і в мирний час не викликали жодної симпатії. А під час війни це виглядає просто бридко та цинічно. Але Порошенка це не зупиняє. Насправді можна мати різні політичні погляди, підтримувати різні політичні сили, мати різне бачення розвитку країни. Але коли щоденно гинуть твої співгромадяни, військові та цивільні, коли захисники борються за кожен сантиметр української землі, займатися своїми політичними підкилимними іграми, вирішувати якісь проблеми щодо політичних рейтингів, потрібно бути по-справжньому самовпевненим і недалекоглядним. Таке враження, що на події, які відбуваються в країні, Порошенко дивиться лише з боку вигоди та політики, адже за великим рахунком йому в тому, що відбувається, усе влаштовує. Він наче не вбачає жодних проблем в країні. Проблеми для нього існують лише у політиці, які він усіма силами намагається вирішити за рахунок, наприклад, поля бою. Адже зараз це те місце та тема, де зосереджено найбільше уваги. Боротьба за політичні рейтинги та одержимість політикою під час війни – це найвищий ступінь цинізму. Можливо, колись це дійде до Порошенка та його прихильників. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть.